Псалом 28. Після закінчення свята кущів. Псалом Давида. Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят, принесіть Господу славу і честь. Віддавайте Господу славу імені Його. Поклоняйтеся Господу в дивній святині Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів. Загримів Господь над водами великими. Голос Господа могутній, голос Господа величний. Голос Господа ламає кедри. Господь сокрушає кедри ливанські. Від голосу його гори скачуть, як телята. Ливан і Сиріон, як молоді єдинороги. Голос Господа викрешує полум'я вогню. Від голосу Господа трясеться пустеля. Потрясає Господь пустелю кадеську. Голос Господа розроджує лани і оголює ліси. В храмі його все говорить про його велич. Господь воссів на престолі над водами великими, і як цар буде над ними повіки. Господь дасть силу народу своєму. Господь миром благословить людей своїх.